Всім привіт! Представники Держдепартаменту США і Єврогейкомісії обговорили з провідними представниками алмазної галузі, як позбавити Росію доходів від продажу дорогоцінних каменів. У заяві зовнішньополітичного відомства говориться, що сторони торкнулися важливості участі алмазної індустрії в майбутніх імпортних заходах, пов'язаних з Росією, в тому числі щодо діамантів. Бесіда зосередилася на найбільш ефективних способах перервати потік доходів Росії від продажу дорогоцінних каменів. Росія продовжує заробляти мільярди доларів на торгівлі алмазами, запевнили представники бізнесу. У березні 2022 року повідомлялося, що американський ювелірний бренд, що належить холдингу, відмовився від закупівлі нових алмазів, видобутих на території Росії через ситуацію на Україні. Рішення компанії поширюється на дорогоцінні камені, здобуті в країні після 21 березня. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!